Росіяни вранці атакували Дніпро, пошкоджено торговий центр та житлові будинки. Є загиблі та поранені. Близько 9 ранку у місті пролунало близько десятка вибухів. Відомо про пошкодження торгового центру та житлових будинків. У місті досі сильне задимлення. Міський голова Борис Філатов повідомив, що у Дніпрі є загиблі серед цивільного населення. Голова ОВА Сергій Лисак повідомив про трьох загиблих внаслідок ранкової атаки росіян. Ще 18 осіб постраждали, серед них 14-річна дівчинка.
На жаль, маємо втрати серед цивільного населення. Зараз станом на зараз три людини вже загиблих, про яких ми знаємо. Більше 18 людей звернулися до лікарні для надання медичної допомоги. На місці штаб розгорнутий, на місці працюють ДСНСники, на місці працюють всі комунальні служби щодо ліквідації наслідків. Продовжуємо евакуйовувати людей з місця можливого возгорання і та тих наслідків, які ми зараз бачимо з вами.
У місті сталося кілька пожеж, є руйнування. За інформацією голови Дніпропетровської обласної ради Миколи Лукашука, росіяни вдарили по Дніпру ракетами і БПЛА.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.